Що ви про це думаєте? Питання не хто вам заздрить, питання, що ви при тому відчуваєте, як ви поводитеся. Ну, захочете, це, це дуже класна, цікава для мене тема. Я, ви знаєте, я дуже люблю такі оригінальні історії, бо ці, переважно ці клієнти реально приходять один раз, в них ця історія пропрацьовується, і люди нормально живуть. І не треба собі мозги парити, розумієте? І шукати в одному місці меду, якщо це можна одною консультацією забрати. Ну і, і все, що для чого консультації? Для того, щоб людина після консультації почала жити ліпше. Для того, щоб вона мала інструменти, які я теж даю, та, якісь завдання, якісь розуміння нові. Людини потрошки міняється, доскладуються пазлики, міняється психіка. І вона по-іншому живе. По-іншому це краще, ніж до того. Яка книга найбільше вас вразила? Ех.